Слава Ісусу Христу, слава Україні. Я от приїхав до Романа познімати зірку, карата. Ще та. А як лошечка се називає, забув?
Джевеліна.
Джевеліна, о. Зараз Роман їх там пустить, би вони сі покачили трохи. Ну йди туди, я зараз ще покажу, як де ж того огера веде. О. Така от кобилка. О.
Я не знаю, чи її треба спутати, певно.
Та чого?
Бо вона зараз.
О, полетів, йдемо ще карата поки. Ми от прийшли. Джавелінка гарно поправилась, дивіться, який рів має. Лошечка буде потужна, там вон карат стоїть. Зараз будемо виводити ще його би. Трохи політали. Такий жеребець, така лошечка.
Де зірка?
О! Полетіли. Ти закривай фіртку, я йду. Зараз йдемо туди, будемо знімати. Ох, фурчет вона. Зірка вже сі покачила. Роман лошечку тримає, а зірка там його вуйка. І він забрав вже її. А лошечка привикла до карата, а зірка теперка літає за ними двома. О. Ну, десь іде, ти будеш ноги викигала. О, вони собі гарно двоє. Гоу. Як спортсменка. Гави фурчет вона. Ух, ти чо? Я ті зараз фурчу. Дай ми батога ту. Ну ти. Хоче бити.
Ну та як кобила <laughs> лише йде за тим.
О. Як вони гарно. Двоє ходять собі. Ще от тако ближче покажу її. Трошки схудла. Є, зіра. Є.
На, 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 на. На, зірка, на. А вона за ними вже вурвала. Кобилу навертай. О, вони вже туди довкола хати повилітали. Он з ними по колу всю ганяти я. О. Є! О, о, як гарно пішла. Роу! Ходи сюди, бо ще сітку перескочиш. Десь кобили не видко. Го, го, го. Стій трошки. О, стій. Стій, тебе тако файно покажу. Стій. Крат трохи сі поправив. Є! Тр, на. Стій, крат, стій. Тр. Тр. Ти сказав. О, малий, поволі. Де туди йдеш до сітки? Поправився трохи. Жеребець буде потужний. Є. І крок гарний має. Рррр, буде. Зірка стала тут сі пасе. О, зірка. О. Сі покачила чисто. О, де? О, ахамуха. На мене беруть гоні спеціально. В'є. В'є, зірка, ну, розжени їх, дай їм шпрайсу. В'є, ну, в'є потяті зараз. В'є. В'є. От, зняли так коней трошки, ще прийшов зірку показати трошки. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Слава Україні!